Так, ну, колеги, і ще один спосіб зробити так, щоб семестрово нам допомагала рахувати. Трошки забула за нього сказати. Він, мені здається, зручніший спосіб. Подивіться, ми заходимо у перший семестр, так, вибираємо «Змінити налаштування». Я вам показувала через теми, через діяльності. Давайте ми з вами через додаткове оцінювання, бо у нас з вами додаткове оцінювання було через групи результатів. Це буде значно швидше і, мені здається, правильніше. Групи результатів ми з вами ставили, так, в кінці вивчення кожної теми, я їх всі відмітила. У мене за семестр вийшло 12 груп результатів. Обрати, так, налаштувати. І тепер у мене з вами семестрово буде обраховуватись за допомогою оцих наших, у мене в нашому випадку 12 результатів. Да? Ось у мене розставлені вони вже, да? 9 балів. Так, значить, моя семестрова буде 9. Так? Наприклад, у Дейнеги Вероніки середній бал 10,92 за групами результатів 10,5, так? У мене виходить, що їй можна поставити 11 балів. Дякую за увагу.